Щодо відстрочки після 11 серпня, привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про абсурдну ситуацію з відстрочками від мобілізації. Уявіть, ви щойно отримали довідку, а вже треба знову стояти в черзі. Навіщо? Здається, держава просто імітує діяльність. Не продовжити вчасно, можуть одразу призвати. Несподівано, правда? Але є вихід. Підготуйте заяву про продовження. Повний пакет документів не потрібен. Ось лайфхак. Відправте заяву Укрпоштою. Так, це законно. Не дайте бюрократії перемогти вас. Пам'ятайте, знання – сила. Бережіть себе та будьте в курсі своїх прав. Формально виходить, що тепер вас можуть зловити на непродовженні відстрочки і зразу й призвати, оскільки якщо ви вже пройшли медогляд, то наступного дня після закінчення вашої відстрочки начальник ТЦК може зразу видати наказ про ваш призов і вже надіслати вам повістку на відправку. А якщо ви не виконаєте цю вимогу, то розпочинається кримінальне провадження. Ось так, не чекали? До речі, строк розгляду заяви на відстрочку 7 днів. Тому якщо ви її ще не подали, то це вже може не врятувати вас від призову. Якщо вам потрібна консультація, підготовка заяви про продовження відстрочки або допомогти з оформленням відстрочки вперше, звертайтесь. Ми працюємо по всій Україні та за її межами в онлайн форматі, а кияни та гості столиці можуть завітати до нашого офісу на особистий прийом до мене на вулиці Хрещатик, 44Б. Швидкий запис на консультацію здійснюється за посиланням в шапці цього профіля або просто напишіть в особисті повідомлення.